Всім привіт! Жила, росла собі орхідея в закритій системі. Вже потрошку вона лягає набік. Мені здається, що вже можна її і пересадити. Коріння в активному рості, його тут повний горщик. Горщик трошки позеленів, бо, може, десь і переливала. Е, ну, більше він позеленів через те, що вона стояла на вікні, попадало сонячне проміння, і коли попадає сонце, дуже швидко заводяться такі зелені водорості. Хочу вам показати, як я дістаю з закритої системи орхідейку. Просто я її попередньо скупала під душиком, бо вона така в пилячці була. От. Залишила в теплій водичці постоять, щоб вона гарно напилася. І наскільки це можливо, пластикове кашпо трошечки піджмакать. Якщо не вийде дістати її, то візьмемо щось таке плоскеньке, піддіваємо і дістанемо. Ой, дивіться, мені навіть ніяких зусиль не довелося докладати для того, щоб вона е, вийшла. Для того, щоб вона вийшла з цього кашпо. Вона гарно сама відчепилася від бокових стіночок. Все, о, так, супер, випадає. Зараз ми освободимо її від старого субстрату. Якщо десь щось є, обріжемо і посадимо її знову в закриту систему, але в трошки більший горщик. Зрізаю сухенькі неживенькі корінчики. Приступаю до пересадки. Ось така коренева система. Таке відеречко взяла, керамзит, крупна кора, орхіата, мох. Зверху замульчую її кокосовим волокном. На дно насипаю керамзит, беру орхідейку і обережно усаджую її в це відеречко. Усадила орхідею, тепер беру крупну кору, по бокам так її додам. Потім між цією корою я додам такими фітільочками мох, щоб він піднімав гарну вологу догори.
Розподіливши крупну кору і мох, візьму я трошки орхіати, ось так її прям туди сипану, постукаю по горщику, щоб вона розподілилась, і все. І додам останній штрих, візьму кокосове волокно, накрию верхнє коріння, і на цьому все, посадочка готова. Так як перед пересадкою кору і керамзит я промила, плюс був вологий мох, поливати буду після того, як посадочка гарно просохне. Ну ось і готово. Я вам дякую за перегляд, буду вдячна за вподобайки. Всім до зустрічі!